Всім привіт, народ, DV3UA знову на зв'язку. Підпишись, постав лайк і не забудь додивитися це відео до кінця, так як буде дуже багато важливої інформації. Ну, спочатку скажу вам про те, що в моєму клані проводиться набір активних гравців, серед яких в кінці наступного місяця суто з нових гравців буде проводитися розіграш. Розіграш, для якого потрібно буде активним бути на протязі цілого місяця і кінця цього місяця, дивлячись, хто коли вступить до мого клану. І якщо буде дуже добра активність в клані, то буде розігруватися пару подарунків. Тож додивлюйтесь це відео до кінця, і в кінці відео ви побачите назву і тег мого клану. А зараз для вас буде підбірка боїв за 2 дні. Дуже цікава, як на мене. Підбірка моментів з підривом боєукладки. Так що оцініть дане відео в коментарях під цим відео. І очікую на ваші активності у вигляді підписок і лайків. Зараз буде дуже такий кумедний момент, як на мене. У мене підглючило трохи ігра, і тут вискочив бачат 9 рівня і зразу вискочив в ангар. Ну, для мене це добре, для противника це погано, коли так зразу тобі БК виносять. Ну, цікаві моменти бувають. І союзники були навіть в шоці від таких событій. На цьому моменті я з самого початку бою націлився на об'єкта 3 сімерки, варіант 2. І думаю, ну, я йому в цьому бою по-любому БК знесу. Ну, жалко, що не фуловому, але БК я йому зніс. Ну, тут, друзі, ви бачите назву клану, умови для вступу. І наразі в мене клан відновлюється. У нас була пауза після зимових турнірів. Всі зараз трохи зайняті своєю справою. Але я клан тримаю на плаву і зараз я його відновлюю. Назву клану і тег ви побачили. А зараз останній момент на сьогоднішній день. Це знову бабаха. І зараз буде сольний виступ.
ВЗ-111 5А захватив точку С. Я його першим вистрілом не пробив, на жаль. І тут він стає до мене в клінч, і після обновлення бабаха стала ще більше танкувати. Я йому видаю одну тичку на 1081. І розумію, що там ще з правої сторони ще Хевік стоїть. Ну, я на нього поки не звертаю уваги і стараюся добрати цю ВЗшку. І тут раз, два, три. В ангар. Ну, а на цьому моменті, народ, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте про вступ до клану.